Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Норвегія виділила Україні новий пакет допомоги розміром п'ятсот мільйонів євро, триста п'ятдесят мільйонів з яких направлять на військову допомогу. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр Норвегії. Як він зазначив, ми працюватимемо з данськими колегами для реалізації такої ініціативи. Частина цих коштів буде витрачена в рамках данської ініціативи закупівлі зброї напряму в українських виробників. Уряд Швеції виділив Україні додаткові шістдесят три мільйони євро на військову допомогу. Про це йдеться у прес-релізі на сайті відомства. Частина цих коштів, а саме двадцять мільйонів євро, підуть на підтримку оборонної промисловості України. Фінансування здійснюватиметься у межах датської моделі. Також уряд Швеції виділив приблизно сорок три мільйона євро на низку багатосторонніх ініціатив з метою надання швидкої та ефективної підтримки Збройним силам України. Усі нордичні країни будуть фінансувати закупівлю українського озброєння для Збройних сил України. Міністр стратегічної галузі промисловості розповів, що фінансування буде за данською моделлю. Зокрема, це підтвердила Норвегія, Швеція, Фінляндія та Ісландія. Річ у тім, що Міністерство оборони потребує додаткових коштів для закупівлі українського озброєння, виробництво якого значно збільшилося. Благодійний фонд передав українським військовим триста сорок три вітчизняні дрони «Камікадзе Дартс». Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду. У фонді розповіли, що головними перевагами цих дронів є їхня здатність знищувати техніку на відстані понад п'ятдесят кілометрів залежно від бойового навантаження. Також зазначається, що ці дрони «Камікадзе» оснащені системою до наведення на цілі, стабільні під ворожими засобами радіоелектронної боротьби. За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство оборони законтрактувало один мільйон шістсот тисяч одиниць Б П Л А різних типів на загальну суму понад сто чотирнадцять мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-служба оборонного відомства. Із цього обсягу постачальниками вже передано один мільйон двісті вісімдесят тисяч безпілотних апаратів на суму понад вісімдесят один мільярд гривень. Серед поставлених безпілотників є широкий спектр моделей, які вже виконують різні завдання. Українські оборонні компанії розробили та представили технологію рою дронів. Про це нещодавно повідомив міністр стратегічної галузі промисловості. Вже провели демонстраційні випробування нової розробки. Технологія на базі штучного інтелекту дає можливість об'єднати в єдину мережу одразу кілька десятків дронів.
Рій дронів керується одним пілотом. Технологія має об'єднати в автономну мережу групу дронів. В її межах кожен коптер зможе планувати свої власні дії та прогнозувати поведінку інших у складі рою. Благодійний фонд передав українським військовим партію вітчизняних дистанційно керованих наземних платформ «Рись» і турелей «Шабля». Про це нещодавно повідомила прес-служба фонду. Загалом українським військовим цього разу відправили двадцять п'ять турелей та дев'ять роботизованих платформ. Турелі «Шабля» та платформи «Рись» дозволяють ефективно вести бій, залишаючись на певній відстані. Українська військова промисловість продовжує вражати нас своїми інноваціями. Одним із найяскравіших прикладів є новий напівавтоматичний дробовик Safari H G сто п'ять M. Про це повідомило Міністерство оборони. Safari H G сто п'ять M – це напівавтоматична рушниця-дробовик, виготовлена за технологією Bullpup. Це означає, що затвор розташований за рукояткою, що дозволяє зменшити загальну довжину зброї без втрати довжини ствола. В Україні з'явився новий виробник пожежно-рятувальної техніки. Ще одне українське підприємство вирішило виготовити першу автоцистерну на шасі Ford Trucks. Такі автоцистерни вже активно закуповують підрозділи Д С Н С, але дана автоцистерна має певні особливості. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Для зручності керування потіком рідини автомобіль було обладнано окремою відкритою площадкою. Також в комплекті є необхідне пожежно-рятувальне обладнання, яке розміщено в зручних шафах по бортам. Державна нафтова компанія купила на торгах Державної служби геології та надр України спеціальний дозвіл на нову нафтогазову площу в одній з областей України терміном на двадцять років. Про це повідомило українське видання. Також відомо, що компанія останнім часом проводить капітальний ремонт старих свердловин для збільшення видобутку нафти. За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року чистий прибуток компанії склав понад десять з половиною мільярдів гривень. Упродовж трьох кварталів дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зареєструвало п'ятдесят три тисячі нових легкових автомобілів, що на двадцять один відсоток більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Зазначається, що найпопулярнішим на ринку нових легковиків став кросовер Renault Duster, продажі якого у річному вимірюванні збільшились майже на чверть. Також у трійці лідерів Toyota рав чотири та Mazda сі ікс п'ять. Український додаток очолив App Store у Сполучених Штатах Америки, Канаді та Австралії. Про це повідомило українське видання. Додаток автоматично визначає та пропонує видалити розмиті фото, дублікати і скріншоти, що займають пам'ять пристрою. Уряд Японії виділив понад три мільярда доларів в рамках кредиту на п'ятдесят мільярдів доларів від країн джі сім на підтримку України. Про це нещодавно повідомило японське видання.
Кредит буде погашатися з прибутків, отриманих від заморожених російських активів. Повідомляється, що країни джі сім вже досягли остаточної домовленості про початок підтримки України кредитами на загальну суму приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Канада надасть Україні три мільярда сімсот мільйонів доларів у межах фінансової підтримки країн Великої Сімки. Про це нещодавно на прес-конференції заявила міністр фінансів Канади. Як вона зазначила, Канада була першою країною, яка виступила за використання цих коштів на підтримку України. І ми пишаємося тим, що робимо найбільший внесок у перерахунку на душу населення. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.